Ви їздите на велосипеді, ні?
Ну, колись в юності їздив. У мене донька їздить. Ну, от.
У нас е, насправді дуже пристосоване місто в плані рельєфа, не так як Київ. Тому що Київ вже там е, перепади висот і трошки новим юзерам трошки складно звикнути до цього. А в нас тут е, на місто там, мабуть, два великих підйома.
Ну да, фактично все на рівнині, так.
Тому да. Все, все на рівнині, да. Тому в нас ми проводили опитування, анкетування, і в нас дуже великий відсоток е, жінок користується велосипедним транспортом.
Ну, і оце, якщо я в Тіктоці покажу, то о, де це? Це центр «Перемога», правильно?
Да, Перемога Центр.
Кращий в Україні веломайстер Євген Плакса. О, запам'ятайте цього хлопця, от, він точно вам допоможе. Макс, правильно?
Да.
А ти що це припер таке?
А це мій велосипед.
Ти... Це велосипед? З такими колесами?
Да. Да.
Ага. Чи воно якось по-іншому називається?
Це, ну, це велосипед, електровелосипед. Е, Конкретно велосипед фетбайк називається. Це- Він спеціально з такими здоровими кол- колесами.
Ага. І що, треба його лікувати чи що?
Ні, він у мене тут має стаціонар.
А, це на, на, на зарядку поставив.
Да. Да.
Ну, якщо що, то м, Женя допоможе?
Да, він в основному вже не обслуговується.
До речі, от багажник ось цей, це також моя робота.
Да, це кастомний багажник, який ми з Женьком зробили.
З Женьком. Клас.